Ви йдете з дому, все, вийшли, пішли, і по дорозі у вас є нав'язлива думка, що двері не зачинені. Ви повертаєтесь додому, от прям двері рухаєте, вони закриті. От, і ви пішли знову на роботу, і через деякий час, уже після того, як ви верталися, ви знову собі думаєте, вони закриті. І ви, ви обов'язково повертаєтесь і перевіряєте. Оце являється обсесивно-компульсивний. Є нав'язлива думка, є дія, яка вам не подобається. Якщо ви вийшли і ви думаєте про те, що можливо, я не зачинив, і ви нічого з цим не робите, от, плюс ви можете діяти, ви можете працювати або вчитися, це не являється ОКРом. Один із обов'язкових факторів, що вам це не подобається. Один із сучасних побутових таких штук це от являється там мобільний телефон. Коли ви там послали повідомлення людині і ви постійно дивитесь, чи послали його, чи ні, перевіряєте оця вся штука. Чи може це бути ОКР? Знову ж таки, якщо тут є саме дія якась, що ви постійно там перепитуєте цю людину, тоді так. Якщо ви просто дивитесь на це все, і воно не спричиняє якогось дискомфорту, воно ОКРом бути не може.